Запитання 61. Бо час розпочатися судові з дому Божого, а якщо перше почнеться з нас, то який кінець тих, хто противиться Євангелію Божому? Якщо праведник ледве спасається, то нечестивий і грішник де з'явиться? 1 Петра 4. Що значить слова «час початися суду з дому Божого, якщо праведник ледь спасається»? Відповідь. Бог, створивши єство людини, не створив разом з ним ні чуттєвої насолоди, ні чуттєвої муки, але він влаштував і розум цього єства яку силу для духовної насолоди, завдяки якій людина могла б невимовним чином постійно відчувати насолоду його. Цю силу, тобто відповідно до єства розуму, спрямовання до Бога, перша людина, як тільки вона була створена, передала почуттю, а потім стала звершувати в цій силі перший рух до чуттєвих речей і отримала за допомогою почуття насолоди, що приводиться в дію всупереч єству. Тому той, хто піклується і промишляє про наше спасіння, провадив у людське єство іншу силу, немов якогось карателя, муку, і відповідно до цієї муки він премудро вкорінив у природне тіло закон смерті, ставлячи межу безмовному прямуванню розуму, яка всупереч єству рухається до чуттєвих речей. Тому внаслідок проникнення в єство людське насолоди, що суперечить змісту цього єства, йому стала протидіяти згідно з сенсом мука, на неї за допомогою страждань, протягом яких і в них виникає смерть, і знищується проти природи насолода. Однак сама насолода не знищується повністю, тому що внаслідок знищення протиприродної насолоди в розумі з'являється благодать насолода божественної. Оскільки всі труднощі мають причини свого виникнення звершення наділля насолоди, то ці труднощі, зрозуміло, є через таку причину природним боргом, який зобов'язані виплатити всі причасні до людського єства. Бо за природною насолодою неодмінної природи йдуть труднощі для всіх тих, які закон насолоди безпричинно передував народженню. Безпричинною ж я називаю насолоду, що виникла внаслідок порушення заповіді, і що є спадкоємицею труднощів, що були з неї. То після порушення заповіді природному народженню всіх людей передує насолода, і не було жодної людини, яка за природою була б свобідною від цього пристрасного народження. І як те необхідне усі природні платять за цю насолоду труднощам, а скільки за них називають смерті, і зовсім був відсутній який-небудь достойний спосіб звільнення від тих, які перебувають під тиранічним пануванням несправедливої насолоди, і перебувала природно від владою виниклих внаслідок цієї насолоди справедливих труднощів, і наступних за ними справедливої смерті. Вона була необхідна для знищення несправедливої насолоди і виниклих внаслідок справедливих труднощів, якими терзається людина, що страждає. Вона бере початок свого народження згідно з насолодою в тлінні і завершує своє життя також у тлінні через смерть.
Для виправлення єства, що стверджується, як думається, повинні бути придумані труднощі, і одна смерть одночасно несправедливі і безпричинні. Безпричинні тому, що вони жодним чином не мали при своєму походженні попереджуваної насолоди, а несправедливі тому, що взагалі не є спадкоємцем якого-небудь пристрасного життя, щоб, виявившись посередині між несправедливою насолодою, справедливим труднощами і смертю, несправедливі труднощі і смерть повністю знищили неправедний початок єства, яка виник і насолоди, і праведний кінець цього єства, що буває через смерть, що виникла внаслідок насолоди. І рід людський знову став свобідним від насолоди, і муки, одержавши назад споконвічну блаженну долю свого єства, що не оскверняється жодною з ознак випровадження це єство скромним походженням і тлінням. Внаслідок того, бо Слово, будучи за природою довершеним Богом, став довершеною за природою людиною, яка складається із глибокодумної душі, непідданого страждання тіла, тобто людиною, подібну до нас у всьому за винятком гріха. Однак він жодним чином не мав взагалі насолоди, виниклої внаслідок порушення заповіді, яке передувало б його народженню, і в часи від жони разом з тим він прийняв добровільне заради людинолюбства свого страждання, що є наслідком насолоди і кінцем єства. І це для того, щоб несправедливо стверджуючи, він міг би знищити виниклий з несправедливої насолоди початок народження, що тиранічно володарює над єством людським. Смерть Господа не була для нього начала ніби виплаченням йому і насолоди боргом подібно до смерті інших людей, але навпаки вона стала зброєю, спрямованою проти неї, і через смерть свою Господь знищив справедливий кінець єства людського, не маючи тієї насолоди, завдяки якій смерть увійшла у світ. Так ним праведно карається протизаконна насолода, яка причина буття занепалого стану роду людського. Адже повинно було бути, справді повинно було бути, що Господь, будучи за природою премудрим, праведним і сильним, не перебував у невіданні, як премудрий стосовно способу зцілення людей, як праведний він не примушував тиранічно до спасіння людини, захопленої її властивої свобідної волі гріхом, як і всесильний не слабшав, звершуючи зцілення людей. Тому він зробив явним зміст своєї премудрості в способі зцілення, ставши людиною без приложення або якої-небудь зміни. Він показав безпристрасність своєї правди і велич сходження, добровільно одягнувшись у засуджене на страждання наше єство, і сам цей осуд зробивши зброю для знищення гріха, і слідом за ним і смерті, тобто насолоди і виниклого внаслідок її страждання. У цьому була сила гріха і смерті, тиранія відповідно насолоди гріха і панування відповідної стражданню смерті. Бо очевидно, що сила насолоди і страждання знаходиться проти пристрасті єства, і бажаючи уникнути Тяжкого відчуття страждання, ми шукаємо притулку в насолоді, намагаючись утішити єство, пригнічуване насильним стражданням. Посиленню піклуючись про те, щоб притупити насолоду і рух страждання, ми тільки розписуємось у власній немощі, залучаючи насолоду проти цих рухів, оскільки не в силах відокремити насолоду і стражданням і труднощам. Господь же явив міць своєї пренадмірної сили, звершивши для єства людського народження у вічне життя, що стало незмінним і недоступним для протиполежності, від якої він сам претерпів. Він знову відновив єство людське, дарував йому безпристрасність за допомогою своїх страждань, відпочинок за допомогою своїх мук і життя вічне за допомогою смерті своєї. Своїми труднощами по плоті він відновив споконвічні володіння нашого єства і своїм втіленням дарував цьому єству надприродну благодать обоження. Тому Бог існо став людиною і дарував єству людському початок другого народження, яке веде через страждання у насолоди майбутнім життям. Адже як праотець наш Адам, порушивши божественну заповідь, утворив інше народження, що походить від насолоди, і замість першого народження вів у єство те, яке через страждання звершується смерті, за порадою змія придумав насолоду, що не є спадкоємницею попереднього страждання, але навпаки закінчується цим стражданням, і тому всі народження від нього по плоті, внаслідок цього несправедливого початку виниклого насолоди, справедливо приводяться разом з ним до загального кінця, тобто до смерті через страждання. Так і Господь став людиною, створив для єства людського інший початок другого народження, від Духа Святого сприйнявши справедливу смерть Адама через страждання, яка в ньому стала зрозумілою, справедливою, оскільки началом його власного народження не було неправедної насолоди, що виникла внаслідок непослуху праотця нашого. Господь знищив обидві крайності і мав на увазі початок і кінець людського народження, які спочатку існували не від Бога. І всіх духовно народжених ним він зробив свобідними від лежачої на них провини, адже вони, будучи від Адама, не маючи насолоди народження, що походить від нього, але мають самі лише страждання, що виникли внаслідок Адама, які діють у них не як борг за гріх, але згідно з новобудівництвом і внаслідок природного стану, що трапився з ними проти гріха, тобто володіють однією тільки смертю. Тобто смерть, яка не має своєю матір'ю насолоду, що породила її, як стала карателем всієї насолоди, ця смерть безсумнівно стає батьком вічного життя. Бо подібно до того, як життя Адама несподівано насолоді стала матір'ю смерті тління, так і смерть Господа заради Адама, будучи свобідною від насолоди, стала батьком вічного життя. Тому, як вважає Слово Боже, правильно розрізняє таким чином народження через насолоду від Адама, що тиранічно володарює над єством людським, виготовляти їжу смерті, що виникла внаслідок його і яким Чином народження Господа по плоті, що звершилося внаслідок людинолюбства Божого, знищує і те, і інше, тобто насолоду, що виникла від Адама, смерть і заради Адама, знищуючи разом з гріхом Адама, що Адама його покарання, бо неможливо було засудити на тління через смерть при кінці народження, не порушене тим, що кінцевим його наслідком стало смерть. Оскільки, як я сказав, Слово Боже розрізняє названі речі, то можна вважати, що доти, поки самі лише ті ознаки, які були властиві Адаму на початку кінця, тобто при народженні і тлінні, тиранічно володарювала над єством людським, доти не міг настати час для довершеного осуду гріха. Той, хто явився нам за допомогою плоті і став довершеною людиною за винятком одного тільки гріха, тобто Слово Боже, одне тільки власної волі мало у плоті Адама єством покарання, і праведник, який невинно постраждав за неправедних, насудив гріх у плоті. І він знищив закон смерті, звершивши такий осуд гріха, але за осуд природи, і після звершення назад смерті настав час для початку вироку, щоб остаточно засудити гріх. Отже, про що в нас мова йде? Про те, що гріх, який спочатку спокусив Адама, переконав його переступити божественну заповідь. Внаслідок цього злочину гріх установив насолоду, а за допомогою її він устромив у саму основу єства Адама і самого себе. А тим самим засудив на смерть свою природу, гонячи через людину єство створення на світ до зникнення у смерті. Бо це було влаштовано сім'ям гріха і батьком зла лукавим дияволом, який внаслідок гордині позбавив себе перебування божественної слави через заздрість до нас і до Бога, вигнав Адама з раю, щоб знищити діла Божі і розірвати те, що було створено для буття. Адже найскверніший задить не тільки ним наслідок одержаної нами подуху чесноти, але дарує нам славу Бозі, але й самому Богу через його всіма співіснувати сили, діючи заради нашого спасіння. Одаруючи наслідок порушення заповіді смерть, панувала над всією природою людською, маючи основу своєї сили, виниклу з порушенням насолоди, яку поклала початок усьому природному народженню, і через який сама смерть була зазначена у вигляді покарання для природи людської. Господь же, ставши людиною, не сприйняв несправедливої насолоди, якщо передувала його народженню по плоті, внаслідок якого над природою людської була винесений справедливий вирок у вигляді смерті, але добровільно сприйнявши пристрасне начало своєї людської природи, саму природну смерть. Він, зрозуміло, претерпів її, однак повернув назад звичай смерті, який був у ньому, як це зовсім очевидно, не засудженням єства, а осудом гріха. Адже в тому, хто народився не від насолоди, смерть не могла бути осудом єства, але вона могла бути тільки знищенням гріха праотця, завдяки то якому страх смерті володарював над природою людською. Бо якщо в Адамі смерть була осудом єства, маючи насолоду началом свого виникнення, то в Христі смерть стала зрозуміло осудом гріха, оскільки єство людське знов знайшло в Христі народження чисте від насолоди. І це для того, що подібно до того, як в Адамі гріх виникли внаслідок насолоди через смерть, засудив єство людське на тління, прийшов час для осуду цього єства на смерть внаслідок гріха, так і в Христі єство внаслідок своєї праведності засудило через смерть гріх, і прийшов час для осуду на смерть гріха через праведність єства, яке в Христі зовсім скинуло себе народження від насолоди. Адже відомо, що через неї осуд смерті необхідністю переслідував усіх людей як щось необхідне. Тому та й сама смерть, яка в Адамі внаслідок гріха була осудом єства, була в Христі внаслідок праведності осудом гріха, тому що перший, страждаючи внаслідок гріха, в осуд єства справедливо перетерпів смерть. Христос же, не страждаючи внаслідок гріха, скоріше дарував через тому будівництво благодать єству людському, добровільно на осуд гріха прийняв, виникнув внаслідок цього гріха смерть для того, щоб її знищити. Значить, через непослух Адама був установлений закон народження відповідний насолоді, внаслідок якої єство людське було засуджено на смерть, і всі люди, що одержали буття від Адама згідно з цим законом народження від насолоди, із необхідністю мали, не бажаючи цього, а поєднану по силі з народженням смерть, на яку було засуджено єство. Це був час осуду єства через гріх, оскільки закон народження заповідної насолоді володарював над природою людською. Подібним же чином через Христа, зовсім свобідно від природного закону народження відповідної насолоди і звичаю смерті, на яку було засуджено єство внаслідок цього закону, але який добровільно прийняв смерть заради тих, які властивої волі відроджуються Христом у дусі через купіль відродження. Вони через благодать відсторонюють від себе перше народження Адама відповідно насолоді і зберігають через закон євангельських заповідей благодать безгрішному стану, що дарується в таїнстві хрещення, зберігаючи також незменшувану і незаплямовану силу таємничого усиновлення в дусі. Зрозуміло, вони мають у собі закон смерті, який діє для осуду гріха, використовуючи зручний момент для цього осуду гріха у плоті. У загальному це є за природою завдяки благодаті, дарованої внаслідок великого таїнства втілення, саме той час, який почався втілення Слова, і, зокрема, після звершення завдяки благодаті, на той час, починаючи з якого кожна людина сприйняла через таїнство хрещення благодать усиновлення. Внаслідок цієї благодаті, що діє в заповідях, вони добровільно, маючи одне тільки народження в дусі, мужньо приносять заради осуду гріха закон смерті, що приносить багато страждань. Адже той, хто прийняв святе хрещення і зберігає незмінною силою його у виконанні заповіді, ввергається в смерть не як у щось обов'язково внаслідок гріха і через нього, але він приймає закон смерті для осуду самого гріха, тому смерть таємничим чином посилає його без божественне і нескінченне життя. Святі, мужньо звершивши своє життя, життєве поприщі, багатьох стражданнях заради істини і правди самих себе, звільняють єство людське від осуду смерті, виниклої внаслідок гріха. І зброя смерті, призначена для знищення цього єства, вони, подібно до родоначальників власного спасіння, використовують для знищення гріха. Бо якщо гріх мав смерть, то у них, які подібно Адаму зазнали їх як зброю для знищення єства, то цим більше єство буде мати цю смерть. І тих, які через віру звершують правду в Христі як зброю для знищення гріха. Значить, від виникнення таїнства втілення втілений Бог зовсім знищив тих, які були народжені по ньому, в дусі народження єства за законом насолоди. Як сказав апостол, настав час розпочати судові і дому Божому, 1 Петра 4,17, тобто настав час осуду гріха і початок цього суду покладено через страждання віруючим, що пізнали істину, наклали завдяки хрещенню народження відповідне насолоді і назвали Домом Божим, як свідчить божественний апостол Павло, Христос як син у домі Його і дім Його ми. Євреї 3,6. І сам глава апостолів Петро представляє це наступними словами: якщо раніше у вас почнеться, розуміло, суд з того, який кінець тих, хто противиться Євангелію Божому. Це рівно тому, якби він сказав, якщо ми удостоїлися з благодаті Духа стати Домом Божим, повинні показати настільки велике терпіння у принесенні страждань заради правди, для осуду гріха і, будучи благими, готовністю віддати себе смерті, немов лиходії, то який кінець тих, що противляться Євангелію Божому, тобто який буде кінець або суд тих, які не тільки ретельно утримують у собі до кінця у душі в тілі за свобідної волі, і за єством приводять дії у них живе народження Адаму, відповідно до насолоди. Але навіть і це прийняли Бога і Отця, який призиває їх до себе за допомогою втіленого Сина, який буде кінець їх, і що не прийняли і самого посередника і Сина, який є посланником від імені Отця, заради примирення нас із ним, який за допомогою Отця із власної волі віддав себе смерті за нас, щоб собою нас настільки прославити, засявши красою свого божества, наскільки Він сам прийняв заради нас нечестя наших страждань. Бо Євангеліє Боже є, як я вважаю, посланництво Боже і виклик до людей через втіленого Сина, який дарує всім, що вірували в Його нагороду, примирення з Отцем і народжене обоження. Тому великий апостол, обурюючись далі на невіруючих, говорить: якщо праведник ледве спасається, то нечестивий грішник де з'явиться? 1 Петра 4,18. Праведником він тут називає, розуміло, віруючого, який зберігає даровану в таїнстві хрещення благодать і зберігає серед багатьох страждань незгладимо усиновлення, отримане через Святого Духа, а також спасіння, тобто благодать обоження, даровану Богом, Найповнішій мірі, лише достойно досягти її трудом може тільки той, хто спрямовується до божественного і нашому рівню всіх сил, а нечистивим і грішним називає того, хто чужий євангельської благодаті, нечистивий він внаслідок невір'я в Христа, а грішний він тому, що його живе народження відповідно тлінню, пристрасті вітхого людства, або, можливо, Писання назвало нечистивим того, хто зовсім позбавлений єдиного вірного пізнання в Христі, а грішним віруючого, але який порушує відповідно до мене євангельські заповіді, а які зберігається чистою риза нетління, дароване святим хрещенням. Становище їх я маю на увазі, нечестивий грішно пізнається тим, що хоч і скільки радіє про таємниче відання, бо слово, яке ясно вказує на становище, аж ніяк не позбавлене просторової описуваності, якому противляється становище праведника. Однак слід знати, що праведник не буде цілком де в якомусь певному становищі, оскільки його становище з благодаті Божої вище де і, як те обіцяно, є сам Бог, бо Бог не порівнюється з де, але неймовірно перевершує всяке де, і в якому знаходить своє місце всі спасенні, відповідно до написаного. Будь мені Богом захисником, твердині пристановище, що спасти мене, Псалом 73. І всякий, хто заради цього не причаствує яким-небудь чином у мірі сили своєї благобуттю, буде подібно до члена тіла, зовсім позбавленого життєвої енергії, як і в душі. Або знову, оскільки Бог буде місцем всіх спасенних, місцем невимовним, непротяжним, безмежним, то він стає всім для всіх пропорційно праведності кожного, а скоріше в міру страждань, що свідомо перетерпілося тут заради праведності, даруючи себе кожному, але дарує себе душа членами тіла відповідно до сили, що знаходиться в кожному члені, виявляючи себе діючою і з'єднуючи з собою все для буття ні члени утримуються не разом заради життя, а нечестивий і грішний де з'явиться, адже він, будучи бездатний сприйняти присутність Божу, яка проводиться в дії пропорційно благобуттю, де з'явиться, коли він відпав від божественного життя, що перевершує вік і місце і час. Адже відповідно до першого стверджувального розуміння слів нечестивий грішний де з'явиться, можна сказати, що така людина не буде зовсім свобідною від окресленого межами життя, не менше того життя, яке вислизає від усякого опису, і яке перебуває за межами всякого місця. Відповідно до другого негативного розуміння слів де явиться, можна сказати, що нечестивий не має Бога, який містить усяке життя, тільки заради блага і стає місцем за них заспокоєння для всіх обраних, адже як нечестивий буде жити, не маючи Бога в ролі місця, обителі і утвердження благобуття, яке знову ж може бути тільки в Бозі. І щоб сказати просто, якщо праведник після багатьох страждань скорбот спасається, що ж буде, що трапиться з тим, хто під час теперішнього життя не зробив нічого для благочестя і чесноти?